Дуже рада, що у нас в ком'юніті була така людина, як Святослав. Це як наша така зірочка. Того ваш мікрофон і надихайте колег.
Дуже дякую, друзі, рідня. Я хочу розповісти про певний досвід нашого фонду. ФОНД громад "Рідня". Це організація, яка є в районному містечку невеличкому, і, відповідно, вся система, яка йшла з давніх часів, тобто у Києві найбільші організації, у Львові трошки менші, в Стрию ще менші, але почався процес локалізації. І ми дуже гарно в цей процес вписуємося. Чому? Тому що ми не слухалися цих традицій, де великі організації мають бути впливові. Ми собі подумали над таким співвідношенням. Кожна організація має можливість і має бажання. Це ми на другому слайді побачимо. І, відповідно, коли наші бажання менші наших можливостей, все в порядку. Ми собі гарненько користаємося наших можливостей, ми досягаємо наші бажання, але настає проблема, коли бажання стають більші, ніж наші можливості. І тоді ми починаємо шукати це, що компенсує нам це. І ми вирішили, що це є інновації. Тобто інновація – це є енергія, яка дає можливість компенсувати ваші можливості. Особливо, коли рівень скачка має бути високий. Тобто, ну, скажімо, ми допомогли тисячам людей. Ми це святкуємо, бо ми напружилися, ми це зробили. А коли на наступний рік наш голова наглядової ради каже, давайте допоможемо 10 тисячам. І це зразу нас напружує. Ми не маємо таких можливостей, треба щось шукати. І, відповідно, зараз я вам назву декілька таємниць, які дають можливість нам це досягати. Зараз я навчуся натискати. І першим кроком нашій організації 13 років, і 13 років тому ми собі подумали, ми маємо мати спроможність. Спроможність залежна не від того, як ми отримуємо донорську допомогу, а від того, що ми створимо у себе неподільний капітал. Цей неподільний капітал буде давати відсотки, ми зможемо компенсувати наші адміністративні витрати. І ми почали накопичувати, почалося зі 100 гривень. У нас не було якогось спонсора, який би міг так взяти, вкласти нам гроші. Але ми ці 13 років, як бджілочки, до нашого вулика носили, потрішки, потрішки складали цей неподільний капітал. На сьогодні він складає 4,5 мільйони. Це означає, що кожного року, 1 січня, ми знаємо, у нас є 800 тисяч гривень, ми можемо почати щось проектувати, робити. Таким чином, у нас є працівники, які впевнені у своєму майбутньому.
І це є цей момент, який творить у різні ситуації з донорами, грантами, допомогами нам певну таку рівномірність. Далі ми починаємо думати наступний крок. Ми собі думаємо, а воно не переходить. Ми кажемо, потрібно людям допомагати. В 22-му році до нас приїхало 30% плюс в громаду ВПО. Це тисячі людей, їм потрібно допомагати. Ми почали це інтенсивно робити. Але в якийсь момент ми зрозуміли, що допомігши раз, вони стають в чергу вдруге, втретє, і це, а щораз збільшується. І тоді ми кажемо, друзі, ви є найбільш зацікавлені в тому, щоб ця допомога надходила регулярно у тій асортименті, який вам потрібен. Давайте попробуйте складіть свою організацію. І вони погодилися, вони створили фонд допомоги ВПО. Тепер самі ВПО починають організовувати, збирати гранти, гуманітарну допомогу, мають базу даних, декілька тисяч людей, вони комунікують. І ми вже так крок відійшли, другий, і ми побачили, вони працюють. Цей механізм запрацював, енергія людей запрацювала. Круто! Вони дякують нам, що ми їм почали, допомогли, навчили. Вони зараз це роблять самостійно. Тому самоорганізація для нас дуже важлива. Ви потім побачите, що ми пробуємо з молоддю так працювати. Самоорганізуйтеся, будете мати ресурси. З дорослими самоорганізуйтеся і будете мати дорослих. Як? Ідемо далі. Ми оголошували конкурс проєктів. Ми, благодійна організація, збираємо пожертви і кажемо, дайте нам пожертви. Люди нам здають, ми накопичуємо і проводимо конкурс. І, відповідно, <clears throat> була у нас альтернатива. Або стати, закласти руки і сказати, так, підготуйте якісну заявку, ось 18 сторінок, заповніть, щоб ми це все бачили, ми такі круті, будемо перевіряти. Ми зрозуміли, що це не працює. Тобто мінімально спустили поріг входження до проектної діяльності, є ідея. Люди масово почали до нас звертатися, а ми тут же їм навчання, а ми тут же як оформити заявку, як бажання перетворити у проектне бачення того, що ти хочеш зробити. І виявилося, що ми здатні в рік отримати 400 ідей, 300 з яких ми підтримували.
Супер, тому що ми не експерти, ми тільки їх навчали, а експерти були зовнішні. Таким чином, це сотні, це тисячі людей, які включалися в процес організації своїх ідей, реалізації. Ми їх навчали, бо для нас є важливим було підняти людей з малих громад, сіл, де немає того досвіду, навиків. І, відповідно, нам це вдається розгортати, коли поріг входження до наш конкурс був дуже низенький. До нас легко можна було зайти. Так що це як маленький інструмент активізації людської активності. Відповідно, ми почали розуміти, що нам потрібно знаходити нові ідеї. І ми створили лабораторію інновацій. Вона так голосно називається, але це було просто обговорення ідей. Хтось десь почув, побачив, прочитав, приносив і казав: дивіться, є така ідея. Ну, і ми добре, добре проговорили, обговорили, повернулися через місяць. Тобто вона дозрівала у наших головах. Ви знаєте, що кожна ідея, вона спочатку, та де це неможливо, потім, може, щось в ній є, а закінчується тим, та зрозуміло кожному дурню, що це є хороша ідея. Таким чином, проговорення, осмислення, наповнення ідей, воно, ми поставили такий, ну, квазісистемний порядок. Обговорювали, що є нового, як по-новому діяти, як нестандартно діяти, як впроваджувати, пам'ятайте, перший слайд, інновацію. Відповідно, ми подумали, маємо цей неподільний капітал. Ну, є мішок грошей, ми відсотки з нього беремо, тобто він знаходиться в цінних паперах. Ми подумали, давайте попробуємо вкласти в нерухомість. Але так в нерухомість, щоб з цього користала громадськість. І ми собі запланували створити такий екологічний освітній центр. Тобто ми викупили чотирьохквартирний будинок, вклавши гроші в це. Відповідно, зараз нам потрібно спроектувати уже, ми хочемо трьохповерховий будинок з сховищем. Але як це спроектувати? Бо наша мета, щоб це було новітнє, інноваційне і так далі. Ми подали на міжнародний конкурс. І зараз для Стрия 100 університетів світу мають можливість розглянути нашу пропозицію і спроектувати. Вже був дзвіночок з Ріо-де-Жанейро, і вони кажуть, ми дуже хочемо це зробити. У світі є налаштування допомогти Україні у її відновленні. А ми розуміємо, у нас не було бойових дій, у нас десь раз в квартал залітають ракети, тому що ми маємо певні стратегічні об'єкти, і вони їх дуже цілять в них.
Але ми хочемо модернізувати країну. І тому такий освітній центр розглядається як момент відновлення України. І я подивився, а який нагорода, бо там такий розділ в конкурсі в цьому міжнародному став університеті, навіть з Америки, Європи і зараз чуєте з Бразилії. Я дивлюся винагорода і читаю. Переможець конкурсу отримує сертифікат за відновлення України. Мені це так було емоційно сприйнято, що немає там якихось грошових навантажень, немає там якихось, не знаю, матеріальних речей, а є сертифікат. І люди на це працюють, і ми маємо надію, що це спрацює. Бо якщо до цього проекту, хто би міг подумати, що хтось десь там в світі побачить той Стрий і тих зварьованих, які хочуть в ньому екобудинок збудувати. Можна почати про це думати, почати говорити. Лабораторія інновацій – крута річ. Ми підійшли і до практичної точки зору. Тобто гарно говорити, але добре, коли ти практично починаєш робити. Ми зробили підрозділ роботосистеми. Ми починаємо думати над ними, і знайшлися фахівці, ми їм дали майстерню, інструменти, і вони роблять. Ну, скажімо, минулого року цей відділ роботосистем перетворився в підприємство роботизовані системи «Рідня». І вони вже напрацювали 130 дронів, які вже воюють і дають допомогу військовим. Зараз величезні проекти, зараз ми робимо вже новітні дрони, крилаті дрони, уже ГУР нам дякую, присилає, тому що працює. Так що є. Ми думаємо, що у кожному регіоні є свої традиції гастрономічні. І ми у себе знайшли, що у Стрию є такий вид квасолі, стрийський ясь. Можливо, ви зустрічали, така велика біла квасоля. І ми хочемо відновити ці традиції і започаткували лабораторію смаку. Ця лабораторія смаку готує різні страви, щоб його повернути в наш раціон. Бо ми, є така анекдот, що коли ти приїжджаєш до Стрия і кажеш, запровадьте мене до традиційного якогось ресторанчику, щоб попробувати вашу їжу, і завозять в піцерію і дають їсти піцу. Це ми хочемо з цим боротися. Ми хочемо, щоб їли місцеве, тому що по селах є купа рецептів з квасолі. Це білок природний, гарний і традиційний для нас. І на цій основі розвивається кооператив «Стрийський ясь», який, значить, розводить технології вирощування такої квасолі, а лабораторія смаку продуктів. З квасолі можна зробити все. Від першої страви, другої страви, від компоту, І десерт. Тому все це робиться і працює. Значить, ну і відповідно для того, щоб новітні технології інновації далі розвивалися, ми знайшли можливість запровадити ціле відділення 3D-принтерів, їх є щось 10 штук, і вони день і вночі роблять різноманітні завдання. Ну, на сьогодні це основне, це допомога Збройним силам, тому це в контакті з роботосистемами, значить, вони роблять ці речі. Таким чином, така творча майстерня дає можливість тим людям, які мають руки, готові робити, а ми, як благодійний фонд, їм допомагаємо, щоб вони це робили, щоб вони реалізовувалися. В кінцевому результаті ми їх бачимо як підприємцями, які будуть заробляти і будуть багатими. Бо наша місія – це гідність, давати людині гідність. А економічна основа – це є один із варіантів гідності. Ось такий короткий перелік тих інновацій, які ми запроваджуємо, які нам дають на сьогоднішній день мати 9 працівників в невеличкому районному містечку, наголошую. І ми, відповідно, окрім того, що я тут назвав, ще є багато інших речей від багатофункціонального центру і інших, але це все впереді до розвитку. Якщо є запитання, я відповім.
У мене завжди є запитання. Неподільний капітал, ви кажете, як ви його збирали, як ви його... Я зараз віддам, я одразу два спитаю і віддам вам мікрофон. А як ви це оформили взагалі, ці гроші? Це перше. А по-друге, що значить купити хату, а потім на її місці зробити триповерховий центр? Як ви будете переводити в нежитловий фонд? Чи вам місцева влада допомагає з цим всім юридично? Вам дають ще мікрофон. Тобто це насправді цікавий досвід, ну, і про гроші, і про будинок.
Значить, гроші, вони починалися, як я казав, з 100 гривень. І, відповідно, ми всі залишки, які в нас залишалися, ми все туди клали, ми все збирали, ми запрошували, щоб туди пожертвували. І ми це інтенсивно з тим працюємо, і ми це постійно говоримо, бо якщо б ми про це не говорили, ніхто би й нам не давав. Таким чином, неподільний капітал – це наша політика. Є положення про неподільний капітал. Що це означає? Всі гроші, які туди приходять, не тратяться. Як би нам тяжко не було, як би не було від тих пір, значить, воно все складається. Навіть відсотки, які ми всі не використали, вони йдуть до тіла. Таким чином, оцей неподільний капітал, він отак от почав у нас наростати. Бо ми є зацікавлені у спроможності фонду, а рівень такого неподільного капіталу – це є рівень спроможності, бо ми на тих хвилях життєвих криз, війни і всього рештого виживали, і нам це абсолютно ми трималися на хвилях.
Щодо будинку, то ми взяли частинку від цього неподільного капіталу і купили ці квартири. Ці квартири були в нещасному вигляді, хоча в центрі міста, але мала 600 квадратних метрів території навколо. І ми зараз, відповідно, починаємо це працювати з міською радою. Міська рада, дивлячись, що ми щось робимо таке інноваційне, каже: хлопці, ми вас підтримуємо. Зробіть, там руїна була, а ви зробите відповідний центр, бо я його можу навіть описати, що це є сховище, це є перший поверх комерційний, тобто ми віддамо якійсь там фінансовій установі, наприклад, щоб вони нам сплачували щось, щоб були кошти на утримання його. Другий поверх – це є велика зала, де можна збиратися, яка трансформується в маленький, якщо їй потрібно. І третій поверх – офіси громадських організацій, які теж ми можемо надавати. І дах, бо у нас 12 метрів обмеження архітектурне, то дах плоский з садом, відпочинковою зоною. Тобто ми хочемо такий сучасний, гарний центр зробити як пілотний, і потім його проектувати для України. Приїдемо в Київ і скажемо: дивіться, можна таке зробити для громадськості.
Ну, з будинком більш-менш зрозуміло, вас влада підтримала, з грошима не дуже. Ви кажете, відсотки, тобто це прибуток, але ви фонд, тобто неприбуткова організація. Я не розумію, як ви це проводите по податковій. Абсолютно не розумію.
Значить, ми є неприбуткова організація, і ми назбируємо кошти. Ці кошти ми залишаємо у себе. Як ми з ними розпоряджаємося? Це наше рішення, це наша політика. Ми маємо політику неподільний капітал. Тобто ці гроші не тратяться. Все.
Ні.
Тобто юридичних нема обмежень.
Так, я просто хотіла додати, цей інструмент і називається ендавмент. Це той інструмент, який дозволяє неприбутковим організаціям класти залишок від коштів, які ви, наприклад, заклали на інституційний розвиток, на підтримку, на сталість, бла-бла-бла. Ви їх кладете в банк на депозит. Це є дозволено законодавством України. Податкова не завжди знає про <laughs> цю норму, тому треба перед тим, як розпочинати це, щоб бухгалтери вашої організації досконало цей момент вивчили і знали, як говорити про це з податковою, якщо податкова там почне щось, а що це таке? От. Ендавмент – це той механізм, за рахунок якого живуть всі великі організації, як вони оплачують свої ці всі витрати. Бо відсотки ти вже можеш витрачати, ну, типу, ти ним вже користуєшся. І це якраз прекрасний інструмент для того, щоб оплачувати зарплати, офіс, витрати, купувати машини. Ну, тобто це робочий інструмент. Просто ми про це не знаємо, бо наші організації, як часто, живуть від гранту до гранту, це завжди як забіг. Поки реалізовуємо один грант, починаємо шукати наступний, бо у нас співробітники, ми мусимо дбати про зарплати і так далі.
Дякую, пані Ольга, все вірно. Я тільки два зауваження що зроблю. Перше зауваження дійсно це є endowment, і в нашому законодавстві є тільки це слово endowment. І воно не регулюється законом. І це є дуже ефективно, тому що якщо там взяти американське чи європейське законодавство про endowment, там воно регулюється, там, значить, там здавай, там говори, там. У нас ні. Просто така є можливість. Це є дуже важливий. І другий момент, я хотів щось додати, він мені втік. Тому, якщо питання.
Не запитання, я хочу додати, дякую шановній колежанці, що вона доповнила інформацію, розширила її, що для того, щоб починати працювати в такому форматі, рекомендовано отримати індивідуальну податкову консультацію, письмову від податкової, тобто не усно про щось там порадитись консультацію, а щоб у вас було на папері написано, що дійсно у вас такі-то умови і такі-то наслідки передбачаються. Дякую.
Можливо, це потрібно, але наш досвід говорить про те, що ми не зверталися з письмовими речами. Ми просто поговорили. Ми порушуємо законодавство? Ні. Все, ми працюємо в законодавчому полі.
Дякуємо, дякуємо, пане Святослав, було дуже цікаво. І зараз ми переходимо до наступної частини. У нас цей захід був присвячений не тільки локалізації, а питання тому, що призупинено фінансування USAID, як воно взагалі вплинуло на локальний ринок, і як ми можемо з цим, що ми можемо з цим робити, які дії, які рішення можемо ефективніше приймати. І зараз я передаю слово Мілі, це директорка Альянсу українських громадських організацій. Це, власне, серце цієї установи, де ми сьогодні, яке нас